У Черкасах правоохоронці викрили групу чоловіків, які організували нелегальні гонки. Пізно ввечері вони перекрили вулицю Першотравневу та, зібравши сотні глядачів, влаштували перегони. Гуркіт моторів та галас обурив жителів сусідніх будинків, і люди викликали міліцію.
На ось цій вулиці у Черкасах любителі екстремальної їзди зазвичай і організовують нелегальні перегони. Постійний шум та гул машин стали невід'ємним явищем для жителів сусідніх будинків. У ніч з 6 на 7 жовтня на Першотравневі зібралося більше сотні автомобілістів. Ділянку дороги любителі екстремальної їзди перетворили на полігон спортивних змагань. Зухвальству організаторів не було меж. Вони перекрили проїжджу частину і почали перегони. Гонщиків працівники ДАІ та правоохоронці затримали на гарячому. Взяти участь у нелегальних перегонах до Черкас приїхали автомобілісти з різних областей України, в тому числі й з Києва, де нещодавно у подібних змаганнях загинуло троє людей. Машини гонщиків нині на штрафмайданчику.
За нелегальне проведення таких дій, які створюють перешкоди в русі автотранспортних, адміністративним законодавством України передбачена відповідальність. Стягнення в вигляді штрафу в розмірі від 525 до 680 гривень. Якщо ж блокується рух взагалі транспортних засобів на проїзній частині, то наступає кримінальна відповідальність. Там передбачено не тільки штрафні санкції, але й позбавлення волі до 3 років.
Свідки кажуть, нелегальні перегони на Першотравневій у Черкасах влаштовують не лише автомобілісти, але й власники мотоциклів. Вони збираються тут регулярно, тричі на тиждень.
Мотоциклісти то постійно тут.
Теж гонки влаштовують.
Да, це ж от угла і до Азота. Ну, ті теж з п'ятниці десь по воскресенье.
Це як наркотик, каже колишній гонщик Володимир. Нелегальні перегони любителі екстремальної їзди називають стріт-рейсингом. Ганяють зазвичай на швидкості більше 250 км за годину. Емоції для них дорожчі за життя.
Ну нельзя, понимаете, а то, во-первых, они могут пострадать, люди могут пострадать. Надо как-то гуртувать, как говорится, гуртувать до кучи, проводить совместно эти мероприятия. Потому что, ну, кто хочет сидеть в тюрьме?
Альтернатива вуличним перегонам – драг-стріт-рейсинг, каже Володимир Понедільник. Це змагання, які проводять у спеціально відведеному для цього безпечному місці. У Черкасах таким є місцевий аеропорт. Віта Зорич, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.